Дитинство — найкращий час життя людини. Воно просто має бути щасливим, безтурботним, мирним. Для того, щоб захистити дитинство, ми збираємо донати на дрони, які стануть залізним небом для ворога та безхмарним для наших дітей. Кожна гривня — крок до перемоги. Неважливо, скільки гривень, важливо, скільки нас. Бо діти не повинні бачити жахи війни. Скануй QR-код, приєднайся до збору.